Давайте пишатись великим Шевченком і великою Україною. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні дружнє моє послання. І світає, і смеркає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюдки, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі.
Волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби так сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми ж синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей своїх, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия нова шкура, та й засудять і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, То й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже: ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бі, колись будемо і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народу, що ті римляни убогі, чорт зна що не брути, у нас брути і коклеси, славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть, Та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить.